Вам сьогодні показати машинку, зараз покажу вам, яку ви просто так не придбаєте. Знаю, що буде багато скептицизму і хейтів за таку комбінацію, яку я буду пропонувати, але повірте, хто катався, той прекрасно знає, що це чудова машина за свій бюджет. У нас є така красунечка, я зараз її обмету легенько, легесенько. Це шкодка, ВАГ, німець в просто дуже крутезній комплектації. Я думаю, що такої комплектації ви не знайдете в Октавії. Ой, не в Октавії, не в Октавії. Це трошки інша машина, але дуже цікава. Вам сподобається. Я даю гарантію, що ця машина вам сподобається. Вона буде перекривати фактично всі ваші сімейні потреби, особливо молоді пари, хто починають. Знаєте, такі на низькому старті, поки ще десь придбали квартирку, батьки допомогли, зробили легенький ремонтик. Потрібно чимось перебитися, переїздити. У мене є навіть не один такий варіант, а декілька варіантів. А чому я кажу для молодої сім'ї універсальна машина, поки, поки ви, дівчатка, підтримуєте свого чоловіка, кажете йому, який він у вас прекрасний, він намагається для вас заробляти багато грошей. От. І у вас поки що одна машина в сім'ї, тому що ваш чоловік все робить для того, щоб у вас було дві машини в сім'ї і все решта. Ну, неважливо. Давайте будемо говорити про те, яка ж краля у нас є. Тільки дай, щоб вона була відкрита. Блін, вона закрита. Але ладно, я все одно вам детально розкажу. Значить, ну і ви бачите, да, це Фабія в класичному виконанні, але не зовсім проста Фабія. У неї лінзована поворотна оптика, підсвітка зони повороту. Вона тринадцятого року, як ви бачите, рестайлінговий значок у неї. Туманки. Автомобіль має легкосплавні диски. На жаль, оригінальних нам не віддали, так як це аукціон, і автомобіль продавався на аукціоні. Дуже класна комплектація, це задні парктрони присутні, легкосплавні, там попереду я вже сказав. І по салону, я зараз буду намагатися вам тако легенько почистити, притулити. Там все просто бомбезно. Дивіться, рестайлінгове кермо, круїз-контроль, підігрів двох передніх сидінь, автоматична коробка передач, клімат-контроль. У нас, що там ще датчиків немає, не пам'ятаю, чи є, чи немає. Підлокітник у нас присутній, чотири підйомника. Ну, машина дійсно крутезна, вона в оригінальній фарбі, не фарбована. У неї всього-навсього сто двадцять вісім тисяч оригінального пробігу. І вона один і два T S I, самий адекватний, маленький по об'єму T S I, але чотирьохциліндровий. один і два T S I на чотири циліндра.
сто двадцять вісім тисяч пробігу. Бомбезна комплектація, як для Фабії, я ж кажу. Тут є все, що потрібно для комфортного пересування. Семірочка ді ес джі, малесенький пробіг, двигун, який цю ді ес джі, е, замучить хіба при пробізі триста тисяч. На нього він класно везе, дуже класно їде. Е, він супер економічний насправді, але разом з тим і дуже продуктивний. Супер економічний і дуже продуктивний. Тобто він і класно ще й до того всього їде. Вона в оригінальному окрасі, чорний колір. Ну, ви побачите її потім, коли я її вже доготую. Вона буде прямо куколка, конфеточка. І от для вашої сім'ї, поки у вас такі потреби, подивіться, кліренс у нас високий. Машина реально висока. У нас мега великий багажник, багато місця в салоні. Не для габаритних людей, скажу так відразу. Хто дуже широкий, там поза сто кілограмів, може бути вам у Фабії, можливо, навіть капельку вузькувато. Але бонус в чому? Дивіться, дуже зручна посадка для людей з опорно-руховим. Навіть давайте відкинемо всі проблеми сьогоднішньої нашої країни. Вагітна дружина. Сюди їй сісти буде просто легесенько. Вона сяде і на водійське місце, і на пасажирське, і будь-куди позаду, без проблем. Багажник для колясочок, для будь-яких потреб, дитячих колясочок, саночок, все, що можна, все перевезете. Дуже цікавий варіант, насправді, для тих людей, які цінують простоту. Відносно невеликі гроші вона буде вартувати, ця машина. Але де ви її візьмете? Не фарбована, ціленька з пробігом сто двадцять вісім тисяч кілометрів. Значить, поясню, яке у неї було пошкодження з-за кордону. Дивіться, у нас придавлений капот. Бачите, отут придавило капот. Оця штучка була так вдавлена. Ми оце все гарно детелінгом пофарбуємо. Воно буде зафарбовано гарненько. Є у нас отут ще була м'ятинка. І у нас ще було зламано кріплення цієї фари, і отут був скол. Він є. Це все гарно детелінгом забереться, щоб вам було все прекрасно. Дивіться, я показую всі моменти по машині, які є. Ми не налаштовані щось від когось приховувати. Ця машинка куплена була на страховому аукціоні. От, ну, в зв'язку з таким незначним пошкодженням. Не знаю, люди вирішили продати, напевно, не хотіли міняти капота або ще щось там з ним робити, або його фарбувати. Ми, бачите, без, ми пе де ером це забрали. Це пе де ером, на крилі пе де ером ямку забрали. Все вирівняли пе де ером просто. І кріплення цієї фари має тріщинку, герметичність не порушена, просто вухо відламане. Зніметься фарка, підпаяється, зробиться класний детелінг, легеньке полірування. Салон фактично прибирати не потрібно. Я зараз, на жаль, не можу вам відкрити, бо яка ситуація? Ці дебіли москалі влупили. Зараз у мене хаб сигналізації, немає мережі.
І проблема в чому? Е, немає мережі, чомусь карточка теж не має мережі. Зараз буду виясняти, яка причина, що карточка не має мережі. Е, ну, коротше, немає мережі, і я не можу зняти сигналізації офіс і взяти вам ключі показати. Але, повірте, тут класна машина. Ви будете здивовані від її комплектації, від якості ходу і все решта. Топовий, класний автомобільчик за дуже класні гроші, навіть з навігацією. Навіть з навігацією. Камери немає? Ну, вже було б занадто, певно, правда? Ну все, друзі. Я завжди на зв'язку. Розтермінування, кредитування без проблем. Хочете придбати такий автомобіль, чудовий. тринадцятий рік, один і два Ті ес ай, автомат, сто двадцять вісім пробігу, рестайлінг, новий значок, нове кермо, новіше, ну, рестайлінгове, не фарбована, з такими мікромоментами, які дуже легко усунуться. Ну все, вас обняв. А, казав, покажу ще один, да? Давайте покажу. Отой самий Нісанчик. Зараз на вікнах заберемо. Трошки у нас снігу на вікнах. Той самий Нісанчик, друзі. Пам'ятаєте, в якого був знятий бампер? Що, ми зазорчики виставили. Зазорчики виставили. Бампера замінили в колір. Ми його навіть не паяли. Тут залишається по цьому Нісанчику що? Знаєте що? Тут детелінг по оптиці залишається. Поліровка, лакування фар. І все. Фари споліруються, полакуються. Оцей шар зніметься. І машинка буде готова. Але це класний Nissan, знову ж таки, для тих людей, які хочуть простоту і надійність. Значить, що у нас по Nissan? Давайте трошки детальніше розкажу ще по ньому. Так, це трошки старий рік, він аж дві тисячі шостого. Але е, у нас сто сімдесят одна тисяча оригінального пробігу, у нас один і шість бензин, у нас автоматична коробка передач, гідротрансформатор. Прикольна комплектація, є безключовий. Отакі малі шкіряні сидіння у нього. Ну, зараз там не буду цей, бо тут перевозився бампер, який на нього встановлювався. Є навіть отакі столики для заднього ряду. Клімат-контроль, круїз-контроль, шкіряне кермо. Подивіться, в якому стані. Безключовий доступ, чотири підйомника, карти шити не потрібно. Чудова машина. Просто в бомбезному стані. Класні легкосплавні. Класний малий шкіряний салон. Ну, тут пластмаски на акумулятор ще треба доставити. А, блін, як бампером повимазували. Ну, будемо робити хімочку. Коврички постелим. Який буде прайс? Не знаю. Думаю, що десь... Думаю, думаю, що десь за такий стан буде трохи більше шести. Але повірте, вона того варта. Це малий пробіг, це класна комплектація з безключовим, з гарним салоном.
І вона вже майже готова. Детейлінг оптики, легенька хімчистка салону. Думаю, що вона буде легенька, мінімальна. Коври, можливо, поліровка, ну ще не знаю. І прокапка там якихось там мікросколиків. Тут сколик якийсь є, там сколик якийсь є. Ну, тобто є якісь мікромоменти, які потрібно ще по ній легесенько прибрати. От така краля буде. Шостий рік, так, рік не новий. Але ви не знайдете її живу у такому стані, як оця машина. Повірте, я багато привожу автомобілів, та й, слухайте, є без ключ. Навіть не от на задній кришці, бачите, зараз покажу. Безключовий доступ, будь ласочка, на задній кришечці. Класні чорні легкосплави. Подивіться, які гарні. Пасують, до речі, цьому автомобілю. Гарний колір. Не, не просто кастрюля сіра, трошки відрізняється. Такий цікавий колір. Дві, два косметичних підкраси по ній. Ну і ми замінили бампер. Не було сенсу, тому в колір бампер коштував двісті тридцять баксів. Смисл було його, скажіть, будь ласка, паяти і фарбувати. Не було. А внутрянка була не пошкоджена, тому, тому все зробили таким легесеньким, як то кажуть, переліком. Все відбулося. Детейлінг фар по підготовці. Це гарне полірування, покриття лаком або, можливо, побачимо, можливо, плівочка. Ну, ще точно не знаю, як ми обійдемося з цієї ситуації, вийдемо. Легеньке прибирання салону, коврики, ходовка бомба, автомат бомба працює, сто сімдесят пробіг, один і шість бензин і гідротрансформатор. Е, подивіться, блінчики. Новенькі, машинка після сервісу, і якби вона в ній не коцнули бампера, вони б її не продали, тому що її готували на ем еф ка. Цю машину, хто там в Швейцарії бував, той знає, що таке ем еф ка і що таке в Швейцарії підготувати до ем еф ка. Це, я вам скажу, завдання зірочкою. Хто знає, той знає. Тому так. Всіх обняв. Всім добра.